Загублені у горах. Упродовж тижня гірські рятувальники двічі розшукували людей у Карпатах. Пообіді двадцять п'ятого вересня чотирнадцятирічний хлопець із села Чорний Потік, що на Надвірнянщині, вийшов з дому та пішов до лісового масиву, але до вечора так і не повернувся.
Місце знаходження підлітка було невідоме, зв'язок з ним теж був відсутній. двадцять шостого вересня близько обіду рятувальники знайшли хлопця дві тисячі десятого року народження. Знайшли його в лісовому масиві села Молодятин Печеніжинської територіальної громади Коломийського району. Дитину супроводили до місця проживання, де в задовільному стані передали батькам. До проведення пошуково-рятувальних робіт від Де Ес Ен Ес Франківщини було залучено тридцять чотири рятувальники та десять одиниць техніки.
Допомагали рятувальники і туристці, якій стало погано під час мандрівки. Жінка відчула погіршення самопочуття і продовжити рух за маршрутом уже не змогла.
Координати місця знаходження постраждалої було встановлено. Рятувальники Франківщини прибули до місця знаходження туристки, надали їй домедичну допомогу. На ношах транспортували до гори Дземброня, де передали закарпатським колегам, які на автомобілі «Богун» транспортували жінку до підніжжя гори, де передали медичним працівникам.
Прикарпатські рятувальники вкотре закликають туристів не нехтувати елементарними правилами безпечного відпочинку у горах, обирати той маршрут, який буде вам під силу, ретельно продумувати мандрівку, подбати про належне екіпірування та уточнити актуальний прогноз погоди. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.